Доброго дня, друзі! Я хотіла сказати вам велике дякую за те, що ви мені пишете. Я все читаю, дуже вдячна вам. І дійсно прочитаєш якийсь коментар і хапаєшся за телефон і йдеш знімати далі. Тому що якщо ніхто тобі не пише, якщо чесно, то думаєш, на що я це роблю взагалі. Отже, ще і ще раз велика вам подяка за теплі слова. Я обіцяла показати вам, як я укриваю гортензії, тому що про це мене запитують ще і ще раз. А я вже знімала в тому році ролики, ну мені не важко ще раз нагадати. Отже, я вчора знімала про антуріум і сказала, що час йти на двір і починати укривати, робити перший шар укриття. І сказала, що перший шар, на відміну від дійсно першого шару, для мене це перший етап. Це треба зробити якусь форму, певну форму, яку я зверху буду накривати. Каркас. Каркас для гортензій я роблю от з цих дротиків. Дротики, які я купую в Епіцентрі, купувала один раз і назавжди, з покриттям із склопластика. Ось зараз вони перед вами, ось такі вони. Я знімаю з дома через вікно, тому що на дворі йде дощ. Я не встигла вийти, але з вікна все гарно видно. Ось ці дротики. Я відразу попросила їх там нарізати різною довжиною. Метр, півтора і два. Тому що я не знала, які саме мені будуть потрібні. І виявилось, що мені потрібні і такі, і такі, і такі. Отже, кількість залежить від того, скільки у вас кущів гортензій чи інших рослин, які ви збираєтесь укривати. Ці дротики, вони не зовсім небезпечні. Треба на перший раз брати окуляри і одягати, щоб захистити себе від того, що дротик може вискочити з землі і ударити вас по обличчю. І можна загубити око. Це дуже така небезпечна річ. Але вони, попри все, вони дуже мені зручні.
Укриваю я гортензії завжди разом з кимось, з чоловіком, чи ще хтось допоможе з рідних, тому що так легше. Одна людина хапає за чуприну оцей кущ гортензії, пригинає його до землі, друга перехоплює, лягає на нього тілом, але так, без зайвого зусердя, щоб воно не репнуло, тому що стовпчики, ось вони, як маленькі дерева. І до того ж вони достатньо такі ніжні, і можна такі хрум, і все, і не буде. Ну, не буде, то й не буде, їх багато, але все ж таки. Отже, друга людина лягає на все це, умовно кажучи, і тримає своїм тілом. А перша людина в цей час знов хапає з землі оці дротики і вштирхує її в землю, і таким чином фіксує цей кущ. Як ви бачите, я не знімала з куща ані квіти, ані листя. Тому що, по-перше, поки б я це робила, я б загубила свого помічника, і він би пішов від мене на роботу. А це, я вам скажу, певне мистецтво когось заманити, щоб тобі допомогли. Отже, я не могла квапитися, і тому швиденько був помічник, то пішли нагинати кущі. По-друге, я не знімала листя, тому що в тому році я провела експеримент і побачила, що все це мавп'яча робота. Я закрила в тому році гортензії з листям, і нічого від того не змінилося. Навесні, коли я відкрила, я побачила, що все це листя опало і лежало під кущем. А кущі були голі і босі. Тобто робити цю зайву справу на великих кущах, брати ножиці і все це зрізати, ну, я не маю на це ані бажання, ані часу. І до того ж я не бачу в цьому сенсу ніякого. Гортензії не хворіють на грибкові захворювання. У всякому разі, я жодного разу з цим не стикалася. І у мене все обійшлося, з листям вона гарно перезимувала. А навесні все це згрібла з-під куща і викинула. Що ще я можу сказати? Після того ця гортензія залишається, тут два кущі, один лежить на другому. Під кущами залишається повітря, вони не щільно припадають до землі, а там залишається шар повітря. І від землі взимку буде йти тепло до цих кущів, до бруньок.
А зверху кущі будуть прикриті синтепоновим якимось стареньким одіяльцем. А потім агроволокном. Ой, чи як воно там називається, спанбонд. Спанбонд теж спочатку я купувала те, що дешевше, 60-ку, те, що радили в інтернеті. А потім я подивилась, що ця 60-ка у мене декілька разів розірвалася взимку. І тоді я виходила з голкою, з нитками, все це зшивала, камінням якось його придавлювала, причавлювала до землі, щоб зберегти, щоб моє одіялко біле не вилазило з-під спанбонду. І потім я раз назавжди собі купила дорогий спанбонд, сотку. Я думаю, сотку. Це той спанбонд, що кладуть під доріжки, під камінь, щоб не проростало. І він у мене вже багато років, і ніякого натяку на те, що він коли-небудь порветься, немає. Його розірвати неможливо. Отже, якщо ви хочете купити на декілька років, то раджу купити відразу дорожче, але і товстіше. Я не накриваю спанбонд відразу по кущам. Я обов'язково роблю прокладку, як це робиться в термосах. Я робила одного разу спанбонд на кущ, то краще б я взагалі не укривала. Тому що він якось, мені здалося, що він начебто просто притягував холод. Чому? Тому що все одно волога там є, і листя це відпадає, гниє, і від землі йде волога. І ця волога під спанбондом в мороз перетворюється на лід. І наш кущ покривається льодом, і бруньки покриваються льодом, навіть під спанбондом. І тому цього я не раджу робити. Отже, я обов'язково якусь тряпку, ганчірку велику, стару. Ну, у мене це одіяльця, які я зберігаю з року в рік, і влітку вони десь складені охайненько, висушені, складені і лежать, чекають свого часу. Отже, після морозу першого, і коли я відчую, що далі будуть морози стабільні, я вийду з цими одіялками, ковдрочками, накрию ковдрочкою свої кущі по цьому каркасу, зверху покладу спанбонд, якось його зафіксую скобами металевими або камінням, і будуть мої кущі спати до весни. Навесні я, коли вже буде тепло, і я буду відчувати, що не буде таких фатальних морозів, то я ці одіял розкрию все це, окрім каркасу, і приберу оці ковдри, середній свій шар.
А спанбонд буду час від часу накривати, залишаючи біля куща, накривати, знімати, накривати, знімати. Точніше, не знімати, а краще сказати слово відкидати в сторону з одного боку, для того, щоб просохло і щоб мої кущі подихали. А якщо я відчуваю, що будуть заморозки сильні, то я буду знову накривати цим самим спанбондом. Без оцього середнього шару, без ковдри. Ну, а оці арматурини я приберу, коли вже зовсім буде, зовсім-зовсім з'явиться впевненість, що ніяких приморозків вже не буде. І тоді почнеться справжня весна. Ще раз повторюю, що в гортензіях важливо зберігти верхні три бруньки. Ті три верхні бруньки, які йдуть від квітів, починаючи. Рахуємо від квітки по стовбуру перша брунька, друга і третя. Їх видно. Вони великі вже зараз. Саме з цих трьох бруньок вийдуть квіти наступного року. Якщо, звісно ж, це не ремонтантний сорт гортензії. Та й у ремонтантних сортів перше цвітіння вийде саме з цих перших трьох бруньок. Чим довше у вас стебла у гортензії, а в мене вони по 1,5 метри, ну, я думаю, що якщо б це була не заїжджена така городська місцина, да, земля, а десь за містом, десь якщо це ще Чернігівська губернія, то там я взагалі не знаю, якого розміру ростуть ці гортензії. Мені здається, що там вони взагалі мають бути гігантами по 2,5 метра. То чим довші ці стебла у гортензії, тим легше її брати за чуприну і пригинати до землі. Чим коротший куст, тим важче. Ну, для коротких кустів цей метод взагалі б я б не використовувала. Я б зробила каркас хрест-нахрест і по цьому над кущем, не пригибаючи короткі стебла. І зробила б таке ж саме укриття з двохшарове для короткого маленького куща. Це все, що стосується гортензії. А зараз я відповім ще на одне запитання, яке я тягну і ніяк не розкажу. А чому не розкажу? Тому що я не знаю, що розказувати. Мене запитували про ліріопе. До речі, і дощ закінчився, виходжу. Ліріопе я не обрізаю, не збираю докупи листячко цієї травки, травички. Ось воно.
Воно так і залишається у мене на зиму. Нічого не обрізаю взагалі. Для того, щоб воно цвіло, йому треба мати певний розмір куща і нічого більше. Йому не потрібна якась там суперземля, це звичайний ґрунт садовий. У мене є кущ ліріопи, який я купила в тому році, тому що мені пообіцяли, що він білий. Я дуже сумніваюся в тому, що він білий. Я думаю, що він такий самий, як і цей. Але я можу на його прикладі сказати, що він і натяку не давав на те, що він буде квітувати в цьому році. І не квітував. Чому? Тому що він ще молодий. Йому ліріопе потрібен вік. І тоді ця рослина буде у вас квітувати. Ну, якщо збриснути її чимось для квітучих рослин навесні по листу, то <laughs> шанс на те, що вона буде квітувати, тільки збільшиться. Ну, все. Начебто все на сьогодні. І так довго розказувала. Всім пока-пока. Дякую за увагу.